В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. В Заболотові жінка переходила дорогу і загинула. Д Т П на Коломийщині, загинув пішохід. Аварія сталася на Косівщині, травмовано одинадцятирічну дівчинку. Косівський район, рятувальники ліквідували пожежу житлового будинку. Демонстрував макет зброї з автомобіля. В Івано-Франківську встановили учасників інциденту. В Яремче поблизу водоспаду «Пробій» травмувався одинадцятирічний хлопчик. Д Т П зі смертельним наслідком. На лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селищі Заболотів. Поліцейські наразі встановили, що водій вантажівки МАН з причепом здійснив наїзд на мешканку села Хлібичин п'ятдесятого року народження. Жінка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпіла померла на місці. п'ятнадцятого серпня близько першої ночі трапилася аварія на Коломийщині. Водій сімдесят шостого року народження, керуючи автопоїздом у складі тягача та напівпричепа, проїжджаючи село Хлібичин Заболотівської громади, під час руху неосвітленою ділянкою проїжджої частини дороги, вчинив наїзд на сорокасемирічного пішохода, який стояв на смузі руху автопоїзда з велосипедом. Водій автопоїзда, побачивши людину на дорозі, одразу застосував екстрене гальмування та відвернув кермо праворуч, виїхав за межі проїжджої частини праворуч, внаслідок чого транспортний засіб перекинувся. Одразу ж позаду автопоїзда їхав автомобіль марки Audi вісімдесят під керуванням двадцятирічного водія, який вчинив переїзд через пішохода, котрий у цей час лежав на смузі його руху. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід від отриманих тілесних ушкоджень помер на місці. Аварія в Косівському районі. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Великий Рожин Кутської територіальної громади. На автодорозі Чернівці-Криворівня сорокачотирирічна водійка автомобіля «Мерседес-Бенц» здійснила наїзд на одинадцятирічну дівчину, місцеву мешканку, яка переходила дорогу у невстановленому місці. Внаслідок аварії дівчина отримала травми, її госпіталізували. Поліцейські перевірили водійку на стан алкогольного сп'яніння, вона була тверезою. Д Т П, в якій постраждав мотоцикліст, трапилась поблизу Черніїва. сорокадев'ятирічний водій Volkswagen Passat під час повороту ліворуч не надав перевагу тридцятиоднорічному мотоциклісту Honda, який рухався назустріч. Внаслідок зіткнення мотоцикліст отримав численні травми, потерпілого госпіталізували. Обидва водії були тверезими. Транспортні засоби поліцейські вилучили. Також в Івано-Франківську на вулиці Грушевського двадцятишестирічна водійка «Шкода Фабія» здійснила наїзд на шістдесятип'ятирічну жінку-пішохода, яка рухалася в попутному напрямку. Потерпіла отримала переломи. Водійку перевірили на стан сп'яніння, вона була тверезою.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода з потерпілим пішоходом трапилась у Снятині. Встановлено, що п'ятдесятидев'ятирічний житель Чернівецької області, керуючи автомобілем «Шевроле Авео», проявив неуважність і здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїжджу частину пішохідним переходом. Внаслідок аварії сімдесятитрирічний місцевий житель отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння, він був тверезий. За всіма фактами розпочали кримінальні провадження. дев'ятнадцятого серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Люча Яблунівської територіальної громади Косівського району. Виникла пожежа дерев'яного житлового будинку площею двісті метрів квадратних та поруч розташованої господарської споруди площею сорок метрів квадратних. Причина виникнення займання встановлюється. вісімнадцятого серпня під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили допис, в якому зафіксували, як пасажир автомобіля «Тесла» у центрі Івано-Франківська демонструє з вікна предмет, схожий на автомат. Поліцейські негайно розпочали перевірку та розшукали транспортний засіб. Працівники карного розшуку спільно з патрульними поліцейськими оперативно затримали іномарку на одній з вулиць обласного центру. За кермом перебував двадцятирічний місцевий житель, поруч із ним був дев'ятнадцятирічний пасажир. Правоохоронці відібрали пояснення у молодиків, з'ясували, що вони демонстрували макет автомата. Його хлопці сховали в офісному приміщенні. Поліцейські наразі вилучили макет.
Під час моніторингу соціальних мереж поліція Івано-Франківська виявила факт про те, що на вулиці Івано-Франківська, саме на вулиці Дністровська, пасажир автомобіля «Тесла» висунув руку у вікно і, ймовірно, тримав зброю, схожу на автомат. Поліцейські одразу ж почали перевірку, було задіяно багато поліцейських, це і патрульна поліція, це і слідчо-оперативна група, працівники карного розшуку. І вже через деякий час оперативно працівники карного розшуку спільно з патрульною поліцією розшукали даний автомобіль на одній з вулиць Івано-Франківська. Поліцейські зупинили автомобіль, в автомобілі перебувало двоє осіб, це і мешканці Івано-Франківська, дев'ятнадцять та двадцять років. Працівники поліції провели поверхневу перевірку і предмета, ймовірно схожого на автомат, не було виявлено. Зараз на даний момент триває перевірка і після її закінчення буде надана правова кваліфікація даної події.
Навчальний макет, з нього неможливо взагалі ніяк нічим вистрілити, тобто звичайний макет для тренування і проведення вишколів. Розумію, що я ну, там, якоюсь п'ятисекундною дурістю там, підняв все місто на вуха, задіяв багато оперативників, там, щоб, по-перше, відслідкували машину, пробили, нас знайшли ось тут, типу, і так далі. Просто розумію, що в цей час ті самі поліцейські могли займатися в рази важливішими справами і так далі. Дуже хотів би вибачитись перед мешканцями Івано-Франківська, які стали свідками цього і також які побачили це в новинах. Мені дуже шкода.
Надвірнянський район. У Яремче поблизу водоспаду «Пробій» допомогу надавали одинадцятирічному хлопчику. Рятувальники транспортували дитину, яка травмувала ногу через ушкодження рибальським гачком, до автомобіля екстреної медичної допомоги. Завдяки оперативним і злагодженим діям рятувальників постраждалого швидко передали медикам для подальшого надання необхідної допомоги. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.